Міністерство доходів активно впроваджує політику з поліпшення умов обслуговування платників податків, максимального наближення до європейських стандартів та зменшення витрат і часу на заповнення звітності, що зрештою призведе до усунення перешкод на шляху розвитку бізнесу. Така співпраця є продуктивною як для підприємців, так і податківців, наголошують у міністерстві.
Ми будемо визначати, тобто, концепцію розвитку, спільного розвитку бізнесу і Міндоходів, тобто визначаємо цілі, напрямки і, ну, звичайно, кінцева ціль, кінцевий напрямок – це, ну, звичайно, рівномірне наповнення податків і зборів.
Мова також йшла про контроль за ціноутворенням по операціях, що відбуваються на міжнародній арені та компаніями, які зареєстровані в офшорах, і про норми щодо контролю операцій на внутрішньому ринку. Поза увагою не залишилась персоналізація реєстраторів розрахункових операцій. Відтепер копії документів та фіскальних звітних чеків будуть формуватись на електронній контрольній стрічці або в пам'яті модему, і один раз на добу цей звіт буде передаватись до серверу Міндоходів.
Для суб'єктів господарювання існує два способи виконання вимог законодавства. По-перше, це придбання реєстратора розрахункових операцій нового покоління, що створюють контрольну стрічку в електронній формі та містять вбудовані модеми. По-друге, це допрацювання існуючої касової техніки та приєднання до неї відповідних модемів для передачі звітної інформації. Користувачам касової техніки при її придбанні або зміни необхідно обов'язково звертатись до центрів сервісного обслуговування або виробників реєстратора розрахункових операцій щодо проведення ними відповідного допрацювання даної моделі.
Як наголошують податківці, більшість проблем з підприємцями виникає через їх необізнаність митним та податковим законодавством. Відтак в області діє близько двадцяти консультаційних центрів. Ще два планують відкрити у Полонному та Новій Ушиці.